На Львівщині для дітей військовослужбовців організовують літні християнські табори. Про веселе дозвілля для молоді дбають капелани Центру військового капеланства Львівської архиєпархії Української греко-католицької церкви.
В літній час ми намагаємося організувати літні табори, перш за все для діточок наших захисників. Здебільшого це є сім'ї, де і мама, і батько є захисниками України. Тому, відповідно, в літній період, зокрема впродовж цілого літа, в кілька етапів ми намагаємося організувати такі табори, наповнити цей простір вільний час, зокрема для діточок, щоб батьки були спокійні. В програмі табору, очевидно, є багато різного роду освітніх майстер-класів, а є молитва, є таке цікаве дозвілля. В даному випадку навіть була можливість у нас організувати, запросити військовослужбовців, які вчили наших діточок, як поводитися з небезпечними речовинами.
Учасники табору – діти військовослужбовців Збройних сил України. У більшості з них батьки зараз боронять країну на передовій.
Мега класний табір.
Мега класний.
Всім дуже радимо.
Да. І взагалі в нас сама краща команда, ми дуже дружні і все.
Ми зелені.
Ми супер. Ми зелені смурфики.
Дуже класно нас. Та, нас будять класно.
Супер.
Супер, ми тут вже не вперше, другий рік, все подобається, класно.
Та. Так.
Насичена програма.
Та.
Все дуже пізнавально, цікаво.
Та. Аніматори теж нормальні.
Та, такі, знаєте, з родзинкою.
На прикольчику своєму. Так.
Допомагають священикам аніматори, саме вони дбають про розваги і корисне дозвілля таборовиків.
Аніматори складають дітям програму, проводять з ними час і намагаються якось всіх зблизити, познайомити. Тому ми дітей завжди ставимо по різних командах, по різних кімнатах, щоб не було брат і сестра в одній команді. І, звісно, що зближимо з Богом.
Цього року в капеланів Центру військового капеланства Львівської архиєпархії Української греко-католицької церкви буде насичене таборове літо. Не обійшлося без підтримки благодійників.
Цьогоріч ми вже плануємо організувати щонайменше 5 таких таборів. Ось і передбачаємо, що насправді це вже буде кілька сотень дітей охоплено. І ми сьогодні дякуємо парафіянам гарнізонного храму, особливо дякуємо Союзу Українок Америки, які багато років підтримують такі заходи. І цього літа особливо дякуємо єпископу владиці Богдану Данилові з Пармської єпархії з Америки.
Очі відкрити.